Провів огляд Rutus Atrex. Прилад пікає, знаходить. Є певні ізюминки, нічого особливого із попередником Alter 71 не помічено. В саме основі роботи характеристиках певні функції трішки видозмінено, дещо додано. Далі, що стосується самого приладу. Ну, катушка як катушка, наглухо заклеєна. Це легше, ну, навіть краще, протече, не протече. Штанга класична, старого типу, еска. Далі, що стосується самого, от візьміть, зверніть увагу на керування. Воно чудове, але маленьке таке нажимання на блок, він ходить просто. От. Ну, це якість, звичайно, бачите, як він пливає. Тобто, що вперед, що назад. З роз'ємами кабель, тут все нормально, ручка, назвемо це совком. Ось, далі, що стосується, що мене здивувало, людина прислала, щоб допомогти розібратися. До речі, є всі відео готові по налаштуванню даного прилада. Кому цікаво, саме звертайтеся. Беремо, відкриваємо. Тут, як завжди, розковиряно в нас. Можете звернути увагу. Ковиряли в Альтері 71-му і тепер і в Атрексі. Спробую сфокусуватися, бачите, розковиряно. Відкриваємо, і тут мене очікував сюрприз, просто супер. Вся касета в нас поломана. Стільки вона витримала, і от її відкрити ніхто <laughs> не може. І мені, в принципі, це сильно не вдається. Випихаємо. Чим його ковиряли, відкривали, я не знаю. Мушу встановити на паузу, бо не вийде. Тут відкрите донарем, все класно. І бачимо, ось у нас касета, вона вже клеєна суперклеєм. Тобто це рівень прилада і прилад на батарейках за такі кошти. Тобто це 35 тисяч гривень, і ми отримуємо ось таке диво. Зараз спробую його запустити далі. Далі, що стосується керування, є окреме відео, готові програми оптимальні, теж є окреме відео. Ми можемо прилада в керуванні, це як фішери 75 ще йдуть. Зараз спробуємо провести таку маніпуляцію. Так. Скинули на заводські налаштування. Програма Coins. Для глибини, особливо в парку, я рекомендую чутливості хоча б дати 84. Надіюсь, перешкод нас сильних не буде.
Далі по дискриму ми не зацепляємо. Нічого нам тут сильно не потрібно. Переходимо в менюшку. М1 мультичастота, а от гаряче каміння 0 цілком, а швидкість встановлювати рекомендую на 1. Для глибини краще повільніші помахи робити, відсіяти все це зайве. Далі, <coughs> що стосується тонів, TH можна теж задіювати. Є програма Deep, ми спробуємо на ній, тому я тут не буду задіювати, щоб вам було зрозуміло. Гучність заліза, особливо коли дискрим встановлюєте, встановлюйте хоча б значення, які ви чули там на одиничку. І в звичайній програмі тут Relic 3 встановлю. Мені буде по дискриму зрозуміліше. Ну, в принципі, все. Тут більше нічого такого особливого у нас немає. Далі перейдемо в меню пошука. Нажмемо баланс і проведемо його на чистому місці. Відлаштовується прилад доволі чітко. На ямки реакції, якщо є, то там зрозуміло, де воно, нема такої, як в інших приладів. Чіпкість прилада, ну, дивіться, глибина 20 см динар. Бере і бере з проходу, але чіпкість ми з цієї сторони перепровіряємо. Ну, такий нижче середнього рівня, десь в певній точці притул в одну сторону. Це динар просто з іншої сторони. Ну, чутливість до дрібних цілей. Як я не спробував, такі важкі цілі важковато йому. Але позаміряв я частоти. І ось М1 це в нас високі частоти саме. Скіфський накінечник не глибоко, там 5-8 см бере. VDI пливає тут у всіх, тому тут погіршити не можу. Залізо сіє нижче середнього рівня. Окей. Окей, без питань. Тут навіть йде як середняк з плюсом. Цвях. Трішки підкидує в колір, особливо на глибині. Система приближення тут регулюється. Чим далі, тим тихіше. Для любителів можна встановити ці системи на потрібні. Наприклад, одиничка.
Тихіше, тихіше, тихіше. Але вже певні сигнали глибокі, обережно будьте, от ви вже не чуєте, бачите, хіба в наушниках на таких низьких відпрацьовувати. Розповім трішки по частотах того, що я побачив на осцилографі. У нас є звичайні М1, це вище, висока частота. Далі М2, де буде в нас пересуватися трішки нижче, М3 ще нижче, М4 ще трішки нижче. Але все рівно ми там доходимо не нижче 30 кГц, а далі вже М5, М6, М7, там можна допуститися до тих же 20 кГц, яких тут є стандартні у нас одночастотні і програми. Що ми можемо тягати його від і до, там, наприклад, до 8 легко чи до 12 до середнього, бачите, да, частотою. Опускаємося в самий низ, бачимо саму нижню в 4 кГц. Приладом знаходити будете, наприклад, візьмемо програму Deep, глибоку, відлаштуємо. Статичний режим, як в Кощія 45-го, до речі, зараз буде. Статіка і динаміка. Вона дійсно глибока, непогана. Але бачимо це на 7 кГц. Я її встановлював на 12 кГц. Інші правильні комбінації працює непогано. Але, чесно кажучи, виходить, знаходити всі будуть, але якби його скинули до дійсно якихось лояльних цін, менше там $300, цей прилад можна було би купувати, він дійсно працює. По надійності, як він там, не знаю. Перешкоди, звичайно, відчуває, як і всі прилади, особливо на мульті. Це в нас залізо, протяжність сигнала. Міряється шкала широка, екран навіть в кольорі. От, в принципі, конячка робоча. По розділенню нічого особливого не можу сказати. Тут такого наддивовижного нічого немає, хоча є програми Fast, Ultra Fast, Ultra Fast, як на мене, не вистачає глибини. Зараз поклацаємо. Я хотів взяти на порівняння Deus 1 і Легенду, але скажу вам так, це перешкоди просто в нас на частоті. От, і є різні такі моменти, в залежності, ну, 8 швидкість, там глибина взагалі примітивна, це, ну, розділення ми не отримуємо якогось суперового, окрім зміщення частоти, ми можемо керуватися ще маскінг, вона трішки зменшує певні перешкоди і Ця програма, от, наприклад, непридатна. А звичайний фаст цілком непогано. Певні зміни можна вносити. Високу частоту я теж би залишав, просто тут на ній перешкоди, це не прилад винен в даному випадку. Можна відпрацьовувати. Але що стосується чутливості, 77 десь так, от в таких межах. У мене зараз, на жаль, сильні перешкоди, я вам далі не можу продемонструвати на цих частотах. Але загальне заключення по приладу, характеристики. Назвемо так, якщо на монети вище середнього рівня, якщо по дрібних цілях нижче середнього рівня. Це доволі непогано. Конструктив, якість, комфорт. Це, звичайно, дуже низького вигляду, в тому числі і дизайн, і непідводний. Я за 17,5 тисяч візьму аналогічно мультичастотного прилада в протиударному корпусі і з кращими дискрімами, і чутливість на дрібні цілі буде в 3 рази краще, якщо ми там будемо перевіряти ту ж ювелірку, да, наприклад, от там сережку взяти. В принципі, по залізу можна добиватися розуміння, будемо відсіювати і непогано. Реалізувати даний прилад доволі, на жаль, буде важко. Далі підтримка, сервіс. Я не знаю, не стикався, ви знаєте, хто займається обслуговуванням. Ось і, як бачимо, вже по касетниці, наприклад, навіть це вже гарантії не підлягає. Відео знімаю для того, щоб було корисно і тим, в кого є прилад, звертайтеся, дам налаштування вже, бо вибору немає. І другим, щоб бачили, з чим ви будете зіштовхуватись.